Усім здоров, з вами Владислав, і ми з вами продовжуємо проходити мапи в Майнкрафті. Про пошук кнопок, друзі. Попереднього разу ми також проходили, вам сподобалося, і навіть я робив голосування, ви також обрали пошук кнопок. Ну що ж, друзі, приємного перегляду! Ну і це у нас пошук кнопочок, друзі. В голосуванні ви так активненько підтримали саме цю ініціативу. Ну що ж, правило не шахраювати, ну і також не руйнувати блоки. Це обов'язково. Ну і ще трішки тут інформації, друзі. Це створено, як говорить автор, оригінально. <laughs> Більше такої мапи ніде немає. Ну що ж, поїхали. Починаємо, друзі, з першого рівня. І нам потрібно якось знайти кнопку. Хто не знає, що таке пошук кнопки, це у нас такий тип мап, де ми повинні ходити по різних локаціях і шукати кнопки. Кнопки можуть бути будь-де. Зате дивіться, у нас хатина і у нас локація називається Survival. Що дуже цікаво, давайте в книжці подивимося. Ні, я не хочу закінчувати, <laughs> що ви? Це тільки перший рівень. Для чого мені закінчувати <laughs> це проходження? Ще хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось таких проходжень, то не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте, підтримуєте та мотивуєте робити наступні ролики саме про пошук кнопок. Ну що ж, друзі, шукаємо, поки що я нічого не знайшов, дивлюся серед трав, серед квітів, але і серед цього <laughs> будиночка, але поки що не знаходжу. О, дивіться, кнопка є у нас на дереві. Давайте ще трішки походимо по локації, щоб зразу так і не натискати, не натискати на кнопочку, подивимося на дім. Ну, прикольненький. Колись я в... Коли був малим, то я ось такий будував в Майнкрафті. Це було дуже давно, напевно, десять років тому. Ну що ж, наступна у нас локація — це сніговий біом. Дивіться, <laughs> які у нас тут льодовики. Frozen, ну да, морозна, морозна долина. Так, дивимося, де тут у нас ці кнопочки. Так, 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 дивимося, дивимося за цими купами снігу. І знайшли кнопочку. Чудово. Де я її знайшов? Ось біля ось цього от льодяного, ну, для цього льодовика. І ще так коротко, так, все, переходимо до наступної локації. Це у нас Woodland Maze. <laughs> Це у нас лабіринт. <laughs> Так, добре, будемо шукати в цьому лабіринті. Щось мені нагадує це якусь ферму. <laughs> Там також такі лабіринти, також от ходиш. <laughs> Тільки там було серед кукурудзи ходиш в лабіринті, а тут ми шукаємо серед дубів, серед дерев. Так, обходимо тут. Я стільки шукаю, шукаю, не можу її знайти в цьому лабіринті. І, о, ось тут вона, добре, натискаємо і переходимо до наступної локації, друзі. Це у нас четверта локація. Їх тут, здається, та багатенько їх тут насправді. Давайте перестрибуємо. Так, треба до скриньки якось дістати насправді. Та, напевно, щось дуже важливе для нас. І, так, напевно, що ми підемо, друзі, з вами до скриньки. Все, ми програли. <laughs> Ось так.
Ну, я все ж гадаю, що тут у мене буде дуже багато програшів, буду часто плавати в лаві, ну і книжку також треба дістати. Не дуже люблю паркур, особливо коли ти стрибаєш у лаву. <laughs> Так, то що у нас? Як ти оцінюєш цю мапу? Ну, поки що я мапу не оцінюю, поки що я її проходжу. Я ще не дійшов до самого кінця. Цікаво, що буде в кінці. Так, біжимо, біжимо, проходимо паркурчик. Зможу я з десятої спроби її пройти чи ні? Давайте, давайте. Ви бачили, скільки я програвав разів? От вам і <laughs> результат. Але ми її пройшли. І переміщимося до наступної п'ятої локації. Це у нас місто. І скільки у нас тут носатих селянинів. <laughs> Бігають. Хм, картини тут. Оце місце мене найбільше цікавить. Можливо, тут у нас такий є якийсь прохід. Ні, поки що я не відчуваю ніяких тут кнопок, ніяких проходів. Хоча тут точно воно повинно бути. Якесь дуже таке дивне місце у нас, дуже багато картин, точно повинно щось тут бути. Так, але дивимося у, найко... у навколишні будівлі. Дивимося також, чи тут є у нас щось цікаве. Там є щось? Ні, там тільки світло, камінь. Чи буде, чи не буде, чи буде, чи не буде? Ні, немає. А ще раз подивитися? Ні, нема насправді. Насправді нема тут нічого. Хм, дуже дивно. Так, пішли в міську бібліотеку. Бібліотекари, тут у вас щось є. О, скриня і... А, я думав, буде щось цікавіше. Е, не ламати... <laughs> Не ламати картини. Ну, я вже одну зламав, все. <laughs> Як же ж без пригод. Так, це у нас... А, The City. Назва The City, я ж казав, місто. Так, давайте наступний дім подивимося. Тут у нас щось є. Є у тебе щось, ковалю, чи нема у тебе нічого? Так, там, здається, нічого я не бачу. Тільки даремно там лазив. І тут, дивіться, якогось селянина закрили <laughs> за ґратами. Напевно, був дуже неслухняним. Бився з іншими селянинами. Або був крадієм. Чи ні? А, ні, дивіться. Він тут, виявляється, ось тут жив. Тут, тут прохід. Давай, друже, вилазь, вилазь, дуже легко. Перестрибнути через ці грати дуже легко. Диви, як я перестрибую. Повторюй за мною. Так, все ж, виявляється, за цими картинами у мене було і був цей прохід. Тут у нас кнопочка, до речі, в таємній кімнаті. Переміщуємося далі, і ми з вами знаходимося в Незері, друзі. Грибочки, як же ж без цього, щоб в Незері у нас <laughs> росли грибочки, друзі. Так, а тепер цікаво, де ми тут знайдемо кнопку? Локація у нас не з простих насправді. Так, а тут ще у нас Fortress, Fortress. Так, тут буде що ще не буде тут. Можливо, тут справді якась кнопочка. Або я помиляюся, її тут і не буде. Так, ні, поки що я не бачу. Так, підіймаємося нагору. А тут у нас... О, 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 дивіться, це у нас кнопка. Да, кнопка. <laughs> Диви, швиденько ще й знайшов її. Круто. <laughs> Думав, довше провезююся тут. Так, наступне. Хм, ще одне місце, ще якесь село у нас тут. Так, дивимося, може щось в колодязі буде? Ні, в колодязі нічого, лише вода одна лишилася. Ну це було б занадто просто. <laughs> О, так, дивіться, що це у нас. Хай, хай. Е, ну, welcome, welcome, hi. <laughs> Ой, я думав, тут буде щось корисне, тут лише хай, хай. Привіт, привіт, привіт і вам. <laughs> Так, тут що у нас? Якісь могилки тут. Так, біля цього немає нічого. Біля цих от стовбурів, біля дерев, біля повалених дерев, нічого, під цим нічого не буде. Нема нічого під цією будівлею. О, вудочка, зате вудочка у нас є. Будемо зараз ловити якусь рибу <laughs> в цьому озерці маленькому. Так, все ж я бачу, що мені потрібно сюди йти. Дивіться, тут щось можна викинути, якийсь важіль. А, він у нас вимикає. О, прохід, паркур. От бачите, на кожному рівні у нас є паркур. Перестрибувати, йти то, то, то туди, то сюди. Так. Мені сюди йти чи не сюди? Так, бачу, все ж сюди нам потрібно йти. Якась тут бачу у нас сапка. А я її не можу забрати, вона ще й зачарована, напевно, на якісь хороші зачарування. Не можемо його забрати, на жаль. Ну добре, зате опускаємось донизу і зараз... А куди ми далі підемо? А, доверху. Диви. Я ж міг би взагалі сюди не, не стрибати. Я міг би зразу перестрибнути на наступне дерево і не повертатися. Ну добре. Напевно, так задумано самим розробником. Так, переходимо сюди на це дерево і сюди також перестрибуємо. Тут у нас... О, якийсь прохід. Чудово. І... О, роздавач у нас тут є, чи викидач, напевно. А, да, роздавач у нас, все ж я правий був. І тут кнопочка, все, переходимо до наступного рівня. Знову лабіринт, ви що? <laughs> Нам вже був один лабіринт. Так, дивимося, можливо, десь під низом ці кнопочки, але все ж, якби у нас було під низом, то це було б дуже занадто легко. <laughs> Хоча, пам'ятаю, було, як у нас на голові була кнопочка, попереднього разу ми на Різдво, на Різдво шукали кнопочки, і там у нас на голові була кнопка, а тут такого немає, нема поруч самої кнопки, і ми проходимо з вами ось цей лабіринт. Тут треба... А, дивіться, нагору нам треба піднятися, я думав, що ні, не доведеться нам цього робити, а тут ще, виявляється, локація ще продовжується, ще треба доверху підніматися. Так, знову ці лабіринти. Треба, напевно, що спробувати пройти якусь <laughs> мапу, пов'язану з лабіринтами. Там будемо ходити з... в лабіринті, друзі, будемо ходити з вами. <laughs> В лабіринтах. Буду потім <laughs> сердитися, думати, як ж тут звідси вийти. Зате ми знайшли з вами книжку. Так, якесь завдання, давайте прочитаємо. М-м, тут нічого важливого. Зате ми знаємо, куди нам потрібно далі йти. Ми знайшли з вами майже вихід. Ось тут десь, так, тут майже вихід. О, кнопочка у нас тут, треба знову пропаркурити. От скрізь цей паркур. Майже на кожному рівні паркур. <laughs> Любить, певно, розробник робити різні паркури. Так, стрибаємо сюди і сюди. Все ж треба тренуватися в паркурі, бо я вже давненько не грав в паркур мапи, треба покращувати свої навички в цьому ділі. Так, о, знову якась будівля тут бачу. Печера. Якщо ми наступимо ось на ці натисні плити, буде ще чи не буде? Ем, щось активувалося, я чув поршні. Так, двері у нас тут зачинені, а ось ці у нас відчинені. Дивимося. І плюс одна книжка. Давайте подивимося.
Хм, тут нічого цікавого немає. Хм, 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 але мені потрібно якось потрапити в цей дім. А як мені туди потрапити? Ну, паркур тут можна пройти. Хм, цікаво, можна цей спосіб використати. Насправді тут відкрилися у мене двері. Я тоді з скрині взяв книжку, і вони у мене відчинилися. Отака цікава от <laughs> механіка у мене тут відбулася. Так, а що у нас в пічках? Будуть якісь кнопки чи не будуть нічого? Ні, нічого немає. О, давайте тортика поїмо. <laughs> Поїмо, друзі, з вами тортика. Так, тут нічого немає? Ні, на жаль, тут нічого у мене немає. Добре, піднімаємося до гори на наступний поверх. Так, тут ми не пройдемо з вами. Під цим столиком буде щось чи не буде? Бо тут, бачу, є от, є от місце, де можна було б щось заховати. Тут ще одне. Так, заходимо, заходимо, що це? Тут когось справді от лікували. Можливо, це психлікарня якась, <laughs> реабілітаційний центр. Так, а тут що у нас? Ще одна кімната. І тут у нас книжка. Читаємо. Так, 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 що в книжці клаустрофобія. Цікаво, тут, напевно, ну, справді, все ж це якась клініка у нас тут, в цьому місці. Добре, переходимо в наступну кімнату. Тут вже кімната величенька така. <laughs> Дивіться, освітлення у нас тут є, ліжко велике. І тут у нас кнопочка. О, добре, проходимо до наступної локації. Так, а тут що нам потрібно робити? А тут нам потрібно, потрібно... О, скринька. В скриньці що у нас? Ем, цікаво, давайте подивимося. Я дам тобі шістдесят чотири діамантів. Ні, мені не потрібно шістдесят чотири діамантів. Мені потрібна лише кнопочка, кнопочка. Ні, я не проти шістдесяти чотирьох діамантів, але я хочу кнопочки, кнопочки. Так, картопелька, добре. До речі, колись в грі діаманти було знайти дуже складно, дуже складно, а смарагди ще складніше. А зараз із оновленнями самої гри це зробити дуже легко, знайти ті діаманти. А колись справді було складно знайти йо. Ну, йо-йо-йо, йо-йо. Колись було справді складно знайти діаманти. І шістдесят чотири діаманти — це вже все, король, король діамантовий, в тебе стільки багато діамантів. А зараз дуже все просто. Так, хаус, хаус майора. О, це якесь, виявляється, село у нас тут. О, я відчинив якісь двері, але в пічці може бути щось цікаве. Може бути якась кнопка, або може бути якась пасхалка. Тому ми на це також звертаємо увагу. Так, що у нас в скрині? Тут нічого, а тут у нас книжка. О, код! М, один, два, п'ять. Хм, десь код можна навіть використати. Цікаво, цікаво. А, я ж бачу, там якийсь був прохід ось тут внизу під цією будівлею. Ось це місце. А, і тут нам потрібно вводити код. Зрозуміло. один, два. Так, два ж був тоді. Так, здається, два. І п'ять. О, чудово, відкрили. Відкрили ми ще <laughs> один прохід. Якось потрібно пропаркурити туди. Там буде... А, диви, там, там нічого і нема, чи є? А, є, ось, дивіться, кнопочка, натискаємо і переходимо до наступного рівня. Дивіться, тут у нас якісь джунглі, якийсь череп, храм. Так, заходимо і я в пастці. <laughs> Сам в пастку зайшов. Ха-ха-ха, з мене ще сміються. Ну добре, давайте зараз програємо і можемо назад повернутися. Все, тепер я в пастку більше не зайду, бо вона автоматично закрилася. Після мене. Так, тут нічого не буде, не буде ніякої кнопочки. Ні, тут є у мене прохід, за яким я можу піти ще вище. Можу залізти <laughs> на ці дерева. Так, давайте от сюди, піднімаємось, підіймаємося. І тут скринька у нас. Так, і тут у нас книжка. Читаємо книжку. Хм, провізора, знову кінець, знову кінець. Я не хочу здаватися. Я ще не втомився. <laughs> Я не здамся без бою і, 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 і дійду до кінця. <laughs> Так, мені потрібно якось до гори. Все ж треба якось до гори мені дібратися. Виявляється, мені потрібно пройти паркур. Я вже трішки проходив паркур, але дуже насправді складно його пройти. Я вже дуже багато разів помирав. Ви збоку навіть бачите, скільки у мене фейлів виникло. До речі, спаунпойнти тут, на жаль, не працюють чомусь. Чомусь вони тут не працюють. Тому, тому трішки, от розумієте, хвилююся, щоб не впасти, щоб знову не почати все спочатку. Бо складна справді мапа, складний насправді паркур. Але нам поки що, поки що з тим щастить. Давайте тут перейдемо, перестрибнемо. От на цей блок, так, на наступний. Ось цей, і ми зверху, чи ми ще не зверху? І ми зверху, добре, ми вже біля кнопочки, друзі, хоча було дуже багато спроб пройти цей паркур. О, наступна у нас мапа і скринька. Давайте прочитаємо, що у нас написано в книжці. О, до речі, схожа локація була в роликові Бай... Баян Канадіан. Прикольно. А, я, до речі, колись його... А, Баджан Канадіан, я колись його дивився дуже давно. Там вони записували П В П, здається, Хантер, Хантер Містрі, чи як щось таке подібне. Там потрібно було на локації якісь битися, там були, були різні команди, лут потрібно було збирати. Так, наступний у нас рівень, друзі. Так, елементи. Нам потрібно зібрати чотири елементи. <laughs> Згадується мені вже чотири елементи. Чотири людини з різними суперсилами. Так, ну що, так, щось я трішки заснув. <laughs> Так, перестриб, перестрибуємо, і десь тут має у нас бути один з елементів. Так, стрибаємо, перестрибуємо. До речі, це, напевно, що одна з найперших мап про пошук кнопок. Більше таких мап, напевно, не було перед цим. Це перша мапа. Ну і легендарна, оригінальна все ж. <laughs> Так, стрибаємо. Ой, дивіться, не перестрибну. Зате один елемент ми з вами знайшли. От ще я бачу один елемент, можна також його забрати. Так, забираємо. Плюс ще одне золото, друзі. Ні, не плюс. О, все дістали. Плюс одне золото, нарешті. <laughs> Так, тут нам потрібно кидати ці Е, елементи, добре. У нас поки що два золота, тому, о, три золота. Ще лишається один елемент і все, ми зможемо віддати наше золото. Так, тут, певно, певно, потрібно туди застрибнути чи ні? Так, дивіться, там кнопочка у нас, ми можемо зразу прийти, а можемо ще трішки походити та пошукати ці елементи. Я все ж трішки пошукаю, по паркурі і подивимося. Так, тут є щось? Ні, тут безодня, але треба знову проходити ці лабіринти. Зате ми тепер серед тропічного дерева. Так, ще один елемент, все, чудово, у нас же чотири елементи. Всі елементи ми зібрали і можемо повертатися назад. Хм, де цей вихід? Диви, я знову <laughs> в пастку потрапив, в тупичок. Так, де цей вихід? Та ну його! Що ж це я не можу вийти звідси? Ніби невеличкий цей лабіринт, але все ж плутаєшся тут, не можеш знайти вихід. А, є, є, знайшов, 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 все. Нарешті. Нарешті можемо підійти от сюди, викинути всі наші чотири елементи і закінчити, закінчити цей рівень. Все. Так, чи тут будуть ще якісь елементи, чи не буде тут ніяких елементів? Насправді, ні, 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 я, я поки що нічого не бачу, тому побігли, натискаємо на останню кнопочку і переходимо до наступного рівня. Далі у нас, ой, цікавий насправді рівень. Нам потрібно якось розблокувати ось це місце, а нам потрібно повистрілювати на якусь натисну плиту. Стрибаємо, стрибаємо, паркуримо швидесенько, беремо стріли. Ну, можливо, стріли нам одної достатньо буде. І беремо ще зачарований лук. Тепер нам треба вистрілити в ось, ось туди десь. Там у нас знаходиться, знаходиться там у нас натисна плита. І потрібно всі натисні плити активувати, щоб у нас відкрилося. Можливо, половина, можливо, всі, я не знаю. Треба перше постріляти, а потім ми з вами і дізнаємося. Так, давайте вистрілювати. Потрібно всі натисні плити активувати, щоб відкрилося у нас місце для нашої кнопочки, друзі. Так, я в одному місці довелося мені розблокувати це все. І все. Ми переходимо до наступного рівня. Мікрокрафт. <laughs> До речі, щось схоже я бачив колись. Ще давно Мікрокрафт. Якась була така копія Майнкрафту, Мікрокрафт. Так. Там ще були такі страшненькі. <laughs> Страшненькі були текстури в той, в той ігрі, але це ж клон Майнкрафту. Таких і насправді зараз досить багато. Так, натискаємо на плиту і переходимо до наступної локації. Тут, здається, їх всього чотири. Так, чотири локації ось в цьому місці. Так, так, де у мене буде ще одна натисна плита? Бо я бігаю з грибочка на грибочок, але натисної плити я не бачу. Ні, не видно щось її. Так, виявляється, біля цього гриба, що якийсь тут був прохід. Тут у нас портал і натисна плита. Все. Переходимо до наступної локації. Тобто навіть не локації, а міні-локації, бо це ж у нас мікрокрафт. Тому треба говорити міні, додавати міні. Так, давайте перестрибнемо і переходимо до наступної локації. Чудово. Хм, паркуємо, паркуємо. Паркуємо. <laughs> Паркуримо. <laughs> Паркуємо. Ми ж не паркуємо своє авто, <laughs> а ми паркуємо. Так, все, пропаркував я.
Да, все, дивіться, перестрибнув. І все, я пройшов мапу. Ти маєш найкращу <laughs> кнопку. Все. Я знайшов, я знайшов цю кнопку, я пройшов цю мапу. Ура, нарешті! <laughs> Нарешті я пройшов дану мапу, друзі. Ну що ж, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цей ролик. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, друзі. Також підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже важливо. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!